У Волинській обласній лікарні «Хоспіс» упродовж двох місяців роботи реабілітаційного відділення щодня надають допомогу орієнтовно півсотні пацієнтам, розповіла Суспільному директорка медзакладу Наталія Віслогузова. Медична сестра Світлана Рикуцька показує фізіотерапевтичний кабінет, де застосовують ультразвук.
Тут жіночка в нас лікує спину, тому що йде остеохондроз і разом із сколіоз, порушилися м'язи. Це для покращення, щоб простимулювати, покращити кровообіг.
Легкість, таке відчуття, як хтось піднімає.
З села Облапи приїздить на реабілітацію Оксана Килиба. Каже, під час пресотерапії отримує масаж лімфатичної системи стиснутим повітрям.
Якщо нам добиратися з Облап, то трошки по часу і далеко, бо тому що треба найбільше, найближче, то до Луцька треба доїжджати, а тут все близенько. п'ятнадцять кілометрів і вже на місці.
У мене проблеми з позвоночником. Я не могла піднятися на другий поверх, тільки отак на четвереньках ползла, вам чесно скажу. Зараз я йду. Я піднімаюся на другий поверх своїми ногами.
Відділення працює за чотирма напрямками – фізична реабілітація, ергореабілітація, фізичні процедури та масаж, каже фізичний терапевт Ярослав Добовик. З його слів, тут отримують послуги дорослі і діти.
Знімаємо раз, назад два. Стараємося. Раз. Добавимо трошки груз.
В кабінеті ерготерапії розробляє руки пацієнт з травмою хребта, каже фізичний терапевт Ярослав Добовик.
Це новий метод реабілітації, який дає змогу заново адаптувати хворого до навколишнього середовища, тобто надати хворому самостійності, незалежності в побуті. От, наприклад, людина залишиться сама, щоб вона могла сама достати кінцівкою там чашку, зробити собі якийсь обід, приготувати.
На реабілітацію можна потрапити за направленням сімейного лікаря або за зверненням пацієнта, каже директорка лікарні Наталія Віслогузова. Відділення – це початок. На базі хоспісу готують до роботи центр реабілітації, який запрацює до осені, говорить медичка.
Буде поєднання і паліативу, і реабілітації. Питання зараз дуже слушне, тому що дуже багато військових, які потребують реабілітації, і має бути на базі цього центру протезування. Планується бальнеологічне відділення з басейнами, з ваннами, з підводним душом, масажем, з тренажерними залами. У нас є лікувально-оздоровчий корпус, який і був, в принципі, побудований під такі процедури. Там був свого часу протезний цех, приміщення для ванн та душів є, басейн є. Єдине, що воно все потребує капітального ремонту і відновлення.
Поки усе роблять власними силами, каже Наталія Віслогузова, для відновлення оздоровчого корпусу планують залучити гроші Євросоюзу. Напрацювання співпраці з польськими колегами, говорить, уже є. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.